19 серпня. Понеділок. Радість на ранок. Буває увечорі плач, а радість на ранок. Псалтир 30:6. Була п'ятниця. Темна-темна п'ятниця. Його прибили до хреста в п'ятницю і поклали йому на голову терновий вінець. Теж у п'ятницю. Його бік пробили списом. У п'ятницю. Юда зрадив його. Петро відрікся від нього. Апостоли покинули його. Євреї відкинули його, а римляни розп'яли його. Сонце сховало своє обличчя. Земля здригнулася. У небесах пролунав грім. Була п'ятниця. Темна, темна п'ятниця. У кожного з нас бувають власні темні п'ятниці, коли здається, що все пропало. Проте як для Ісуса тоді, так і для нас настане ранок Воскресіння. Незважаючи на знехтування, зраду і відчай, ранок Воскресіння вже наставав. Незважаючи на агонію, кров і сльози, почався світанок славного нового дня. Сонце зійшло на ранок Воскресіння. Співали пташки. Отець сказав: «Сину, твій отець кличе тебе». І тепер навіть легіони римських солдатів були неспроможні втримати його. Яскраве світло, яке виходило від небесних ангелів, змусило їх, наче мертвих, упасти на землю. Камінь, що закривав вхід до гробу, відкотився, як маленька галька, коли Божий син розірвав пута могили. Кайдани смерті не могли втримати його. У будь-якому відчаї є надія. На ранок завжди настає радість. Хоч у житті бувають темні-темні п'ятниці, Воскресіння вказує нам на славний новий день. Наш Господь говорить: «Ось зроблю я нове». Ісаї 43:19. Через які б життєві випробування ви зараз не проходили, для вас є надія. Воскреслий Христос бажає створити все нове у вашому житті. Можливо, з якоїсь причини ви зараз у відчаї. Можливо, глибокий смуток терзає вашу душу. А може, недавно вам поставили діагноз і ви дізналися про злоякісну пухлину у своєму організмі. Можливо, у вас фінансові або сімейні труднощі. Ваш тягар може бути настільки важким, що стає нестерпно його нести. Можливо, ви вже готові здатися. Воскреслий Христос знає про це. Він усе розуміє. Він живий і з небесної святині сьогодні посилає вам вістку втіхи та підбадьорення. Христос звертається до нас і ніжно говорить: «Я розумію, я зможу укріпити тебе. Тримайся, тримайся, надходить світлий час. Буває увечорі плач, а радість на ранок». Псалтир 36.